Франція готова розгорнути війська в Україні уже у дві тисячі двадцять шостому році. Сухопутні сили французької армії готові одночасно керувати трьома режимами тривоги, включаючи рівень можливого розгортання в Україні.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Французька армія готова розгорнути сили у рамках гарантій безпеки України уже дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомляє телеканал бі еф ем ті ві з посиланням на заяву начальника штабу французької армії генерала П'єра Шилла під час слухань перед депутатами комітету з питань оборони національних зборів у четвер, двадцять третього жовтня. Ми будемо готові розгорнути сили у рамках гарантій безпеки, якщо це буде необхідно, на благо України, запевнив П'єр Шил. Начальник штабу армії неодноразово наголошував депутатам парламенту на відданості Франції своїм союзникам. дві тисячі двадцять шостий рік буде ознаменований коаліціями, сказав він. П'єр Шил запевняє, що сухопутні сили готові одночасно керувати трьома режимами тривоги, включаючи рівень можливого розгортання в Україні. Він паралельно згадав рівень надзвичайної ситуації на національному рівні з сім'я тисячами солдатами, готовими до виїзду, з періодами тривоги від дванадцяти годин до п'яти днів, зокрема для суверенних національних місій. Французький телеканал нагадав, що протягом кількох останніх місяців у Франції російську загрозу сприймають серйозно. Нагадаємо, нещодавно начальник Генерального штабу Збройних сил Франції генерал Фаб'єн Мандон заявив, що його країна має бути готова до прямого зіткнення з ер еф протягом трьох-чотирьох років. Перше завдання, яке я поставив перед Збройними силами, бути готовими за три-чотири роки до шоку, який стане своєрідним випробуванням. Можливо, випробування уже існує в гібридних формах, а можливо, і чимось більш жорстоким, заявив Мандон. Росія не зможе нас залякати. Якщо ми хочемо захистити себе, якщо наші потенційні суперники зрозуміють, що ми докладаємо зусиль для самооборони і що в нас є така рішучість, вони можуть здатися. Якщо ж у них виникне відчуття, що ми не готові до самооборони, я не бачу, що може їх зупинити, підсумував начальник Генштабу.